Сьогодні ми дізнаємось, що вміє розширення олівець, для чого потрібна декартова система координат і як намалювати квадрат п'ятью різними способами. Для того, щоб краще запам'ятати команди Scratch, ми будемо виконувати багато вправ, малюючи різні фігури. Для малювання нам треба додати розширення олівець. Ознайомитись більш детально з командами розширення олівець ви можете на сайті I T-Джерело. Що ж таке декартова система координат? Коли ми виставляємо наш спрайт, він має визначену позицію на сцені. Щоб мати розуміння, де саме знаходиться наш спрайт, нам треба визначити спільні для всіх правила. Scratch вирішили вважати, що центр сцени буде точкою, відносно якої ми будемо визначати всі інші позиції. Тепер уявимо, що мій спрайт стоїть в центрі сцени, і мені треба посунути його на один крок праворуч. Тоді створимо якусь характеристику для нашого спрайту і назвемо її X. Коли ми стояли в центрі, X дорівнювало нулю. Коли ми зробили один крок праворуч, то так і запишемо: X стало дорівнювати одному. Тобто X буде вказувати, скільки кроків від центру ми зробили праворуч. Чим більше X, тим правіше від центру буде знаходитись наш спрайт. Відповідно, якщо ми рухаємо наш спрайт ліворуч, то X має зменшуватись. Чим менше X, тим лівіше наш спрайт. Але на сцені ми можемо рухати наш спрайт не тільки вліво або вправо. Ми також можемо рухати його вгору та вниз. Давайте використовувати додаткову характеристику Y, щоб позначити зміну положення спрайта вгору і вниз. Чим більше Y, тим вище буде знаходитись спрайт. Чим менше Y, тим нижче буде знаходитись спрайт. Отже, тепер за допомогою лише двох характеристик ми можемо точно визначити, де саме на сцені буде знаходитись спрайт. Центр сцени буде знаходитись в точці X дорівнює нулю, Y дорівнює нулю. Що для виконання вправ з малювання ми будемо користуватись спрайтом жучка. А для того, щоб нам було зручніше малювати, ми на фон поставимо сітку з розміром клітинки в двадцять кроків. Перед тим, як вирішувати задачі, нам треба зробити попереднє налаштування.
Додамо команду «Очистити все». Ця команда зітре олівець, який залишився з попередніх запусків програми. Підняти олівець. Піднімемо олівець, щоб раптово нічого зайвого не намалювати, якщо раптом олівець залишився опущеним з минулих запусків програми. Збільшимо розмір олівця до п'яти, перемістимо наш спрайт в центр в позицію нуль нуль, змінимо розмір самого спрайту до сорока і повернемо в напрямку дев'яноста градусів, тобто праворуч. Виконаємо завдання намалювати квадрат. Для того, щоб намалювати квадрат, у нас є декілька можливостей. Перейдемо до групи команд рух і роздивимось всі можливі варіанти вирішення цієї задачі. Спосіб перший. Роздивимось перші три команди. Перемістити на якусь кількість кроків, повернути за годинниковою стрілкою і повернути проти годинникової стрілки. За допомогою цих команд спробуємо намалювати квадрат. Пам'ятаємо, що спочатку нам треба виконати базові налаштування. Далі, для того, щоб почати малювати, нам треба опустити олівець. Ми вже дивимось праворуч, отже, щоб намалювати сторону квадрата, нам просто треба рухатись прямо. Давайте порахуємо, скільки кроків нам треба зробити, щоб пройти три клітинки. Ми знаємо, що одна клітинка займає двадцять кроків. Тому, щоб пройти три клітинки, нам треба двадцять умножити на три, тобто шістдесят кроків. Використаємо цю команду. Тепер, щоб намалювати наступну сторону квадрата, нам треба розвернутися у правильному напрямку. Нам треба рухатись вгору. Отже, треба повернути проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів. Щоб намалювати ще три сторони квадрата, які залишились, ми можемо взяти ці дві команди і використати їх ще три рази. Натиснемо на зелений прапорець, щоб перевірити, як працює наша програма. Спосіб два. Замість того, щоб повертати на якусь кількість градусів відносно поточного положення, можна використати команду «Повернути в напрямку». Дивитись вгору – це нуль градусів, дивитись ліворуч – це мінус дев'яносто градусів, дивитись вниз – це сто вісімдесят градусів і дивитись праворуч – це дев'яносто градусів. Давайте перепишемо нашу програму, використовуючи цю команду.
Спосіб три. Тепер, замість того, щоб рухатись прямо в напрямку, куди дивиться спрайт, ми скористуємось командою «Переміститись» в позицію X та Y. Ця команда переміщає спрайт у вказану позицію, а лінія буде малювати з точки, де стоїть спрайт, в точку, куди має переміститись спрайт. Щоб нам таким образом намалювати квадрат, нам треба по черзі вказати координати вершин нашого квадрата. Ліва нижня вершина – це вершина, де на самому початку стоїть наш жучок, тобто в центрі сцени, позиція x дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Права нижня вершина залишається на тій же висоті, що і ліва нижня вершина, тобто y також буде нуль, але вершина стає правіше на довжину сторони квадрату. Це ми вже вирахували, це шістдесят кроків. Отже, x має стати більшим на шістдесят, тобто позиція правої нижньої вершини – це x дорівнює шістдесят, y дорівнює нулю. Права верхня вершина стоїть точно над правою нижньою вершиною. Ні правіше, ні лівіше, значить x не змінюється. Але вона знаходиться вище, тобто y має стати більший на шістдесят. Тобто позиція правої верхньої вершини стає x дорівнює шістдесят, y дорівнює шістдесят. І остання ліва верхня вершина знаходиться над лівою нижньою вершиною, тобто x буде такий, як у лівої нижньої вершини, а y буде такий, як у правої верхньої вершини, бо ліва верхня вершина залишається на тому ж рівні по висоті. Тобто позиція цієї вершини є x дорівнює нулю, y дорівнює шістдесят. Щоб намалювати квадрат, треба пройти по черзі по позиціям всіх вершин квадрату. Права нижня, права верхня, ліва верхня, ліва нижня. Запустимо і перевіримо роботу програми. Спосіб чотири. Ми можемо помітити, що у нас на кожній команді змінюється завжди тільки один показник – або x, або y. Це значить, що ми можемо не вказувати обидва значення, а скористатись командою, яка задає лише одне значення. Перепишемо нашу програму і виконаємо її.
І останній, п'ятий спосіб. Замість того, щоб вказувати конкретну позицію X та Y, ми можемо змінити її відносно поточного положення. Тобто, щоб рухатись вправо, нам треба збільшити X. Щоб рухатись вліво, зменшити X. Щоб рухатись вгору, треба збільшити Y. Щоб рухатись вниз, зменшити Y. Перепишемо нашу програму і виконаємо її. Отже, одну і ту саму ж програму можна написати багатьма способами. Головне знати про різні можливості і обрати той спосіб, який зручніший і краще зрозумілий. Якими ще способами можна виконати цю задачу? Пишіть в коментарі. А на сьогодні це все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!